Максим, і ви на моєму каналі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, підписник, поздоровайся.
Привіт.
Підписуйся, поздоровайся. Ти щось рипиш там. Ау. Давай, чекаю, в Brawl Stars заходиш? А. Ага. Мгм. На всякий случай тебе телеграм позвоню. Я буду оцінювати скіни підписника і підписниці. Що ти там рипиш? Короче, а Вика отключилась.
Понятно.
Ну нажимай готов. Ну що? Ну що ти там довго?
Зараз. Лежав.
Так, скін на Джесі 7 з 10 і у тебе 7 з 10.
Doing it for the children.
У вас обоїх 7 із 10. У вас обоїх 7 із 10.
Don't make me go.
Добре.
Будь ласка, залиште повідомлення після
Mother knows
Віка 7 із 10. 7 із 10. Скін на Джесі.
Off you pop.
Ясно? Ні, алло.
Sorry, but you deserve that.
Та я тебе чую.
Я кажу Вікі.
А зараз майже не чую.
Віка, ти ж мене чуєш? Алло, проверка связи.
Я забув поміняти скін.
Як ти міг забути? Ну, і що делать?
Time for a field trip.
Молодець, молодець. Забув.
I don't want to say this twice.
Скін на Джесі 7 із 10 теж.
Повідомлення відправлено. Дякуємо. На все добре.
One flea in the place to be.
Да, давайте до завтра там автоответчик.
What a waste of resources.
А тебе хто убив? Тебе не убивався.
Скіни за 20 29 гемів теж брать, да?
Бери всі скіни,
Добре.
бо Віки не дозвониться. То пише лінія зайнята, то ще щось пише. Так, ну все. 5 із 10 скін на Джесі.
Time for a field trip.
5 із 10 скін на Джесі. А у тебе що?
Grounded. I leave everything to the
Ну так не чесно. А я тебе скін не хотів подивитися. Скін на базу 7 із 10 теж. Вікі так сложно дозвониться? Вік,
Да.
ти мене вже нормально чуєш?
Да.
Ти чуєш Віку?
Да, я чую.
Віка, ти чуєш Пашу? Що? Чуєш Пашу? У тебе 5 із 10 скін на Джесі. Що? Я тебе погано чую, ти щось там репиш. Віка не в сети, заходь Brawl Stars. Боже, ти чуєш, як Віка репить? Вік. Можеш нормально мікрофон зробити? Бо тебе вже не чуть. Чуєш? Вік. У Віки бой? Дивись, трубка скинулася опять.
Бачиш? Опять скіни.
А можна Едгара не брати?
Бери скіни тільки не на Ворна, не на Мейсі, не на Мег, не на Джанет, не на Чака. І не на Драко.
Можна хоч не брати скіни на Едгара?
Бери всі скіни. Надо всі брати. А ти знаєш що?
Так.
Дивись, яке у нас заходить Brawl Stars, то з неї связь пропадає в Brawl. Ой, по телефону з неї связь пропадає, і трубка вимикається, а у тебе чогось такого не происходить. Чому?
Що ти сказав, я тобі тебе перестав чути, що ти.
Так, скін на Кольта 10 із 10, а на Мег 7 із 10. Ой, оцю, Менді, Менді, Менді. Ну, давай.
Do Oh my, oh my! I leave everything to the babies.
Кажу ще раз, знаєш що?
Що?
Коли Віка заходить в Brawl Stars, цей зв'язок обривається. І трубка скидається. А в тебе чому в тебе не происходить?
Я не знаю.
А в тебе цього не происходить. Як ти заходиш в Brawl Stars, у тебе зв'язком все нормально.
Ну, може, у мене інша модель телефону чи щось типу такого.
Напевно. Так, скін на Кольта 10 із 10, а скін на Чарлі 7 із 10.
Може, тому що
Твій скін 10 із... Ой, тьфу, твій скін 7. 7 із 10 твій скін.
I leave everything to the babies.
7 із 10, короче, твій скін.
Добре.
А у Віки 10 із 10. Хай тебе не уб'є. Подайся Вікі вже.
Добре.
У неї модель Xiaomi. І знаєш що?
Що?
У мене теж Xiaomi. І, короче, знаєш що ще?
Що?
Блін, щось хотів сказати, зараз згадаю.
А в неї просто Xiaomi теж, і в неї вилітає даже запись екрану. У мене теж Xiaomi.
Понятно.
Да, сьогодні без голоса Віки обійдемося.
Ну ладно.
Бо в неї постійно це вимикається. І на Кольта 7 из 10, і також на Ніту 7 из 10.
Mommy needs to find a host. Oh dear, now I have to use force.
У мене нема хрестика. Убий, убий її, убий Віку. Убий друг друга.
А, точно.
Не мене убивать, друг друга убийте. Я побачу, хто із вас сильний.
Number one.
Я що, тепер суддя? Я тепер став суддєю. Хто виграв? Я що, суддя дуелів?
Number one.
Та вбийте ви друг друга. Постав хрестик їй. Постав хрестик їй. Хрестик постав. Давай, постав їй хрестик ще й плюсом. Хрестик постав. Давай, добивай її, у неї пол хп. Я не знаю, що це таке тепер. Це вообще якесь кіно, чи це дуель тепер? Я не знаю тепер, що це таке. Оцінка скінів, чи це я суддя цього дуелі, чи це дуель.
Не знаю.
Це якась вже дуель, а я суддя. Давай, добивай її. Давай, давай. Давай, вірю, Віка, вперед. Давай. Молодец, молодец. Иди сюда. Иди сюда, у тебе 7 із 10. Я тобі 7 із 10. О. Я в тебе здалека стріляв.
Please.
І все одно пропав. Це якась вже дуель виходить. Це вже якась дуель.
Я тебе не чую.
Це вже якась дуель виходить. А це усі скінів.
Так, ви вже всі готові втроєм, да? Ой, вдвоєм. <laughs> Я готовий. Вже. Так, скин на Ніту. Так воно ж бралося скін. 10 з 10, а у тебе 7 з 10, мені придеться тебе убити. А! Де ти? Ти де? Ти де? Ти можеш сказати, де ти знаходишся?
Я в центрі.
У тебе 7 з 10. Давай, вбивай, Віка! Вбивай! Подайся, Вікі, подайся, подайся, Вікі! Я говорю, Вікі, подайся уже на цей раз. Подайся, Вікі! Да подайся!
You better start behaving.
Number one.
Давай, подайся уже і все, подайся!
Я просто стою на місці.
Іди до неї, то вона щас вона уб'є. Все, просто сдайся! Просто сдайся. Іди сюди. Я убью, короче. Все, хай тебе медведь уб'є, хорошо?
Добре.
Нащо ти стрілять? Нащо ти медведя стріляти? Тепер моя очередь умирать, тільки дай
А ти можеш трішки швидше матч закінчити?
My children.
На. А чого це мій мішка став жирний? На два рази більше і став жирний. Я коли включив гіперзаряд, чого я цей жирний став? Чого це такий жирний став цей медведь?
Тому що у неї гіперчардж був.
А він стає ще жирніше. Так, у тебе 7 з 10, а у неї теж 7 з 10.
Да.
Може, й 10. Давай я тебе уб'ю по-хорошому.
Добре, по-хорошому давай. Спробуй.
Now I have to use force.
Тільки попробуй мені зробити таке. Тобі хана.
Oh my, oh my.
Що малюки тебе убивали? А оце я.
One flea in the place to be. You're grounded.
Ну ладно, 10 з 10. Давай, 10 з 10.
Not bad. I'm disappointed.
Йо-хо-хо! Йо-хо-хо!
Я
Що ти там шепчешся?
Нічого.
І що були там за голоси? Ще? Хто це так тихо ще говорив? Чи це ти говорив?
Я говорив. Мені краще скін.
Віка.
Мені краще скін на Шеллі взяти чи на кого?
На всіх бери, кого ти тільки що хотів.
Добре.
Тіна, Брока 7 з 10, а у тебе,
Doing it for the children.
у тебе класичний, у тебе 7 з 10. А це малюки тебе.
For the mother. Look at this.
Так чесно, 7 з 10 вже було. Вона ж чисто рило, вона 7 з 10 був. Вона мені що думала, що мені цей скін понравився. Та мені цей скін не понравився. Якщо понравився цей скін, ну я би її не вбивав. Отак я думаю, якщо я її вбиваю, все одно цей скін мені понравився, а я її хотів убити. Тебе і той скін не понравився, а до мене все одно убила. Блін, я на собою грязь взять. Клас. Так, скин тобі 8 з 10 і у тебе 7 з 10.
Time for a field trip.
Кого мені вбить першу? Чи ви дуель опять устроїте? Давайте ви. Я ношу Віку. Давай йди із центра, я ношу Віку.
Добре.
Ми вже знизу центра. Іди давай.
I'm a cool cat.
Давай дуель устройте, дуель.
Ні, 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 ні. Іди до Віки, а то Віка вже злиться. Давай, двоє устройте. Віка тебе убила. І сама убилась. Що? Ти це бачиш цей цирк на дроті? Ти це взагалі бачиш цей цирк на дроті?
Да.
Жесть. Я ще. Чого ти вийшов уже?
Ну все.
Я даже спрей не встиг поставити, а ти уже вийшов.
Mind your language. Kids, follow mommy.
Віка. Віка сделала. Всё. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока. З вами Максим, всім пока. Ка!